Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Хочу вам сьогодні нагадати рецепт намазки. Курячі яйця. Ну, можна 3 яйця, можна 2 яйця, можна <laughs> хто скільки хоче, 2 сирки у мене є, можна ще твердий сюди сир. І оце зубок часнику, але у мене він такий доладній часник. Часник теж індивідуально, хто як любить, хто скільки любить і стільки використовуйте. Значить, що я роблю? У миску, <laughs> у мисочку. У мене десь і менша така є, але буде така. Я беру тертушку, беру ось ці інгредієнти, яйце. Можна терти на ось таку дрібненьку, так як ми колись на неї терли. Ось таке. Ось така. От, можна на більшу, хто яку хоче. І оце треба мені потерти. І оце я зараз потру, дівчата, ось так. Яйця, сир і часник. Так, дівчатка, часнику можете, хто більше, хто менше. Так само, дивіться, яєць, хто більше, хто менше, можна ще сюди додати 100 грам твердого тертого сиру. От, можна трішки поперчити. Це вже індивідуально, хто як любить. Зовсім трішки солі, бо того, що будемо заправляти майонезом. Майонезу я кладу десь 2 чи 3 ложки. Хто скільки хоче, стільки кладіть. От. І це перемішується все. Така буде намазка. Намазку цю можна намазувати, можна в тарталетки класти, можна на лаваш намазувати, можна грінки засушувати. На сковорідці, на звичайні грінки. От. Хтось, дівчата, сюди додає мівіну варену, хтось консерву ще додає. Це вже ж хто як захоче. Повторюю, дівчата, грінки можна самим пожарити, позасушувати і часничком, хто на чорний хліб, хто на білий, хто куди хоче. От, в тарталетки накладайте. Тарталетки є і вафельні, і пісочні, в лаваш закручуйте, зелень сюди добавляйте, не бійтеся. Укропчик сюди можна, петрушку, хто що забажає. От, а я буду, дівчата, я ось купила таких грінок. Ой, я такі люблю, чесно. 20 гривень всього-навсього. От, тепер я Так, зверху ще чесничком потру. Так. І накладаю я сюди. Теж треба гарно на тарілочку викладати. От. Хто більше кладе, хто менше. І прикрашати. І ось така смакота. Смачно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного. Будьте всі здорові. До зустрічі!